Останній місяць літа почнеться з мінливої погоди. На заході України без опадів. Дощитиме в усіх центральних областях, місцями на півдні, півночі та сході. На Полтавщині мінлива хмарність. Є ймовірність незначного дощу. Температура повітря підніметься до плюс 31. Після опівночі до 18 градусів із плюсом. Вівторок у Кременчуці буде хмарним. Опади у вигляді дрібного дощу ймовірні ближче до вечора. Повітря прогріється до плюс 25 світлої пори доби і 19 градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях протягом усього дня погода буде похмурою. Ввечері можливий слабкий дощ. Нічна температура повітря плюс 18, денна плюс 28. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 1 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1954 року – плюс 35. Мінімальною температура була 1981-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.